Мій сину, я дала тобі життя, але прожити маєш його сам. За всі свої життєві почуття потрібно бути вдячним небесам. Я можу дати тисячі порад. Мені не важко їх тобі давати. Але чи будеш ти їм, синку, рад? Чи будеш ті поради шанувати? Я можу тебе вчити доброті, я можу поруч із тобою йти. Та, окрім тебе, у твоїм житті ніхто її не зможе пронести. Я розповім про пагубність гріхів, їх тяготи до тебе донесу, та навіть попри біль своїх страхів, від них тебе, мій синку, не спасу. Я можу загубитись в молитвах, але, на жаль, не досягну мети. У тяготах життєвих та дивах ти маєш сам до істини дійти. Мій син, моя любов, моє дитя. Для мене все найкраще — це є ти, але твоє життя, твоє життя. Дай Бог тобі по ньому з честю йти. Як мати я готова все віддати. Молитимусь за тебе кожну мить. За весь твій шлях тобі відповідати. Іди з Богом, хай Господь благословить.